И спаси, Блаже, души наша, и слава Тебе.
І спаси, блаже душі наша.
двадцятого грудня у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось підсумкове у дві тисячі двадцять другому році засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Засідання, яке частково проходило в онлайн-форматі, очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій.
І ми <clears throat> робимо все, щоб війна якомога скоріше завершилась, щоб люди знайшли розумне слово, розумне слово, яке би людям, ну, яке би загородило уста гармат, ракет, які літають, стріляють, і щоб наступив мир між нами, між людьми, мир в Україні і мир у всьому світі. Це останній синод у цьому році.
Під час роботи засідання Священного Синоду архієреї розглянули поточні питання з життя церкви та заслухали звіти синодальних установ Української Православної Церкви.
Усіх вас, усіх присутніх нашої
Про підсумки засідання Священного Синоду читайте на сайті Української Православної Церкви за посиланням у описі під цим відео. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.